Того ранку Стефанія готувалася до походу на базар як до серйозної військової операції. Для неї базар був не просто місцем, де купують продукти. О, ні. Це був ритуал, де треба було вміти торгуватися, пробувати, дивитися в очі продавцю і, головне, правильно розраховуватися. Стефанія сиділа на кухні і проводила інвентаризацію своїх активів. Активи були надійні, перевірені часом і пахли друкарською фарбою. Вона дістала свій гаманець, стару потерту шкіряну косметичку, яку вона носила виключно у внутрішній кишені піджака, застібнуту на шпильку, від гріха подалі. Так, оце двісті гривень на м'ясо, оце сотня на сир, дрібні на маршрутку і зелень. А це, вона погладила новеньку п'ятисотку, це в ен зе. Раптом щось гарне трапиться. Стефанія не довіряла банкам. Вона пам'ятала, як у дев'яностих згоріли її гроші на книжці. Тому її особистий банк мав кілька філій. Банк «Трилітрова банка» в коморі, засипано квасолею, банк під білизною у шафі між наволочками і банк «Кобзар», найменш надійний, бо дід іноді брав звідти почитати і не тільки. У кімнату зайшла невістка Оля. Вона була вдягнена легко – джинси, футболка і телефон у руці. Більше нічого. Ні сумки, ні рюкзака, ні навіть маленької торбинки. «Доброго ранку, мамо. Ну що, їдемо на базар? Андрій вже машину гріє». «Доброго, доню, їдемо. А ти так і підеш?» «Як так? Ну, гола, боса. А гаманець де? А гроші? Ти що думаєш, на базарі за спасибі дають? Чи ти будеш Андрія просити за кожну петрушку платити?» Оля розсміялася і помахала телефоном. «Мамо, не хвилюйтеся, гроші тут». Стефанія примружилася. «Де тут? У телефоні? Ти їх туди запхала під чохол? Ану покажи». «Та ні, це електронні гроші. Картка прив'язана до телефону. Я просто прикладаю телефон і все оплачено. Це зручно. Не треба дріб'язок у кишенях носити, руки чисті». Стефанія промовчала, але погляд її став суворим. Вона не вірила в те, що не можна помацати. Електронні гроші для неї звучало так само підозріло, як електронні цигарки чи гумова ковбаса. Зручно їй, бурмотіла Стефанія, ховаючи свою косметичку далеко за пазуху. Подивимося, як ти тим телефоном будеш у баби Галі сметану купувати. Вона тобі телефоном по лобі дасть, а не решту.
Приїхали на базар. Шум, гам, пахощі. Стефанія одразу розцвіла. Тут була її стихія. Вона ходила між рядами, мацала качок, нюхала кріп, торгувалася за кожну гривню так, наче від цього залежала доля країни. Оля і Андрій плелися позаду, несучи пакети. Дійшли до м'ясного павільйону. Там стояв молодий хлопець, син знайомого фермера, який продавав свижину. «О, Стефанія Петрівна, вам, як завжди, шматочок на відбивні? Давай, Миколко, тільки гарний відріж, без жил». Микола зважив м'ясо. Стефанія вже полізла за пазуху, почала розстібнувати шпильку, діставати косметичку, слинити пальці, щоб відрахувати купюри. Це був процес, це була повага до грошей. І тут Оля втрутилася. «Мамо, зачекайте, давайте я заплачу. У мене кешбек на продукти підвищений». Не встигла Стефанія й рота розкрити, як Оля піднесла телефон до маленької коробочки, яка стояла у Миколи на вагах. Пік. «Готово», – сказав Микола. «Дякую за покупку». Стефанія завмерла з двохсоткою в руці. Вона дивилася то на телефон, то на м'ясо, то на Миколу. І що? І все. «Все?» – усміхнулася Оля. «А гроші де?» Стефанія почала нервувати. «Миколо, ти гроші взяв? Ти бачив гроші?» «Та взяв, Петрівно, взяв. Вони вже на рахунку». «Де? Покажи мені. А може, вона тобі нічого не дала? А може, вона просто телефоном махнула, як чарівною паличкою? Ти чек дай. Дай мені папір, що гроші пішли». Микола відірвав маленький клаптик паперу з терміналу. Стефанія схопила його, вдягнула окуляри і почала вивчати. Так, сума є, час є. Але ж, Олю, ти ж нічого не віддала. Ти як тримала телефон, так і тримаєш. А гроші десь полетіли. Повітрям. А якщо вони не туди полетять? А якщо вітер подує і їх на сусідній рахунок занесе? Це ж технології, сміявся Андрій. Це надійно. Надійно? Синок, це коли гроші в банці під кришкою. Їх там ні вірус не візьме, ні хакери не вкрадуть, ні світло не вимкнеться. А твій телефон – сяде батарейка, і будеш ти біля ковбаси стояти й плакати. Ні, діти, грайтеся своїми цяцьками, а я плачу живими. Бо гроші люблять тишу і руки, а не оце ваше пік-пік. Але це був тільки початок. Справжнє випробування цифрової економіки чекало попереду, коли Оля вирішила показати Стефанії диво кешбеку. Вдома Стефанія одразу взялася за найважливіше – звітність. Вона виклала на стіл гаманець, решту з базару і почала перераховувати купюри, слиняці палець.
Так, двісті на м'ясо пішло, сотня на сир, десятка на кріп. А де ще п'ятірка? Ага, ось вона, за підкладку забилася. Все сходиться, копійка в копійку. Оля тим часом сиділа на дивані і клацала в телефоні. Раптом вона підскочила і підбігла до столу. «Мамо Стефа, дивіться, прийшло!» Що прийшло? Податкова? Чи світло відключать? Та ні, гроші прийшли. Пам'ятаєте, ми у Миколи м'ясо купували. Я заплатила п'ятсот гривень. А ось дивіться повідомлення. Нараховано кешбек. десять гривень. Стефанія поправила окуляри і недовірливо глянула на екран. Який ще кешбек? Що це за звір? Це повернення грошей. Банк повернув нам десять гривень просто за те, що ми розрахувалися карткою, розумієте? Ми потратили, а вони нам трошки віддали назад. Стефанія відклала свою готівку і подивилася на невістку, як на наївну дитину. Олю, ти доросла жінка, а віриш у казки. Хто ж гроші просто так віддає? Це пастка. Безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, і то тільки для другої миші. Та це не мишоловка, це програма лояльності. Банку вигідно, щоб ми користувалися карткою, от вони і заохочують. Це реальні гроші. Реальні? Ану покажи, де вони? Дай мені їх в руку, я хочу помацати ту десятку. Ну, вони електронні, вони на рахунку. Але я можу їх вивести на картку і купити, наприклад, хліб. Ага, от бачиш, вивести, завести. Це як цигани на вокзалі. Кручу-верчу, заплутати хочу. Спочатку вони тобі десять гривень дадуть, прикормлять, як рибу, а потім хап і всю пенсію з картки знімуть. Та не знімуть, це ж державний банк. Дивіться, у мене за місяць вже накопичилося сто гривень кешбеку. Це ж ціла палка ковбаси. Безкоштовно. сто гривень? З повітря? Олю, послухай мене, доню. Гроші – це праця, це піт, це мозолі. А якщо воно падає з неба в телефон, то це від лукавого. Або вони вкрали ті гроші в когось іншого. Може, того ж Миколи м'ясника? Може, він тепер там плаче, що в нього десятка пропала? Ніхто не плаче. Це відсоток від транзакції. Ну, як вам пояснити? Це як знижка, тільки вона приходить пізніше. Пізніше. Обіцянка-цяцянка. Я знаю одну надійну систему. Ось банка. Скляна, трьохлітрова. Я туди кладу сотню, і через рік там лежить сотня. Вона мені кешбеків не обіцяє, але і не зникає, коли інтернет пропадає. Але ж інфляція. Гроші в банці знецінюються, а тут вони працюють.
Працюють. Гроші працюють, коли я за них купую мішок цукру, варю варення і продаю. Оце робота. А в телефоні вони тільки батарею садять. І взагалі, Олю, сховай той телефон. Не дражни мене тими віртуальними мільйонами. Краще допоможи м'ясо розібрати, бо віртуальною котлетою Андрія не нагодуєш. Оля зітхнула і пішла мити руки. Ех, мамо, ви просто не хочете спробувати. Це ж прогрес. Прогрес. Знаю я ваш прогрес. Спочатку кешбек, потім біткоін, а потім хату за борги заберуть. Ні, моя банка надійніша. В неї ще жоден хакер не заліз. Хіба що дід, коли на пиво треба. Але то вже внутрішні ризики. Стефанія гордо загорнула свої купюри в хустинку, поклала в банку, закрила капроновою кришкою і сховала вглиб кухонної шафи, за мішок з гречкою. Там було надійно. Там був її власний Нацбанк, який працював без вихідних і без електрики. Але думка про безкоштовну палку ковбаси все-таки засіла десь у куточку її свідомості, як маленька скалка.
Йой, гвалт! Люди добрі, що це робиться? Андрію, Олю, ану бігом сюди. Мамо, що сталося? Свиня втекла? Чи хата горить? Гірше, синку. Світло прийшло. Ти подивися на цю цифру. Тисяча гривень. Ми що, вночі підпільний цех тримаємо? Чи ти, Олю, своїм телефоном напругу з розетки висмоктуєш, поки заряджаєш? Мамо, ну який цех? Це ж бойлер. Ви ж самі казали, що любите гарячу воду, щоб посуд не в холодній мити. От він і накрутив. Накрутив. Він мені нерви накрутив. Так, все, збирайтеся. Андрію, заводь машину. Треба їхати на пошту платити, поки пеню не нарахували, бо приїдуть і відріжуть дроти разом зі стовпом. Мамо, яка пошта? На дворі дощ, болото по коліна. І сьогодні п'ятниця. Там черга така, що можна постаріти, поки до віконця дійдеш. Нічого, постоїмо. Зате надійно. Галька поштарка там сидить, вона знає. Вона візьме гроші, послинить палець, перерахує, а головне – поставить печатку. Синю. Гупне кулаком, і я знаю, що спатиму спокійно. Мамо, та не треба нікуди їхати. Дайте мені ту квитанцію. Я зараз все оплачу. Як це зараз? Ти що, чарівниця? Чи в тебе на пошті блат? Та ні, ось дивіться. Відкриваю додаток банку. Наводжу камеру на цей код. Оп, все, рахунок знайдено. Натискаю «Оплатити». Готово. Що готово? Ти куди натиснула? Ти мені екран пальцем тицнула. А гроші де? А квитанція? Гроші списалися з картки. Квитанція електронна. Все, мамо, боргів немає. Можете пити чай. Це зайняло три секунди.
Який чай? Олю, ти мене до інфаркту доведеш, дитину. Як це немає боргів? А папірець, а штамп, а підпис Гальки. Ти розумієш, що коли прийде контролер Василь з кусачками, я йому що покажу? Твій телефон? Він мені скаже: «Бабо, не дуріть голову», і відріже світло. Йому папір треба, з мокрою печаткою. Мамо, зараз двадцять перше століття. У Василя в планшеті все видно. Йому ваша печатка до лампочки. Ось дивіться, на екрані написано «Платіж успішний». Зелена галочка. Галочка. Тобі галочка, а мені темрява. Ти ті гроші у повітря пустила. Вони полетіли не в обленерго, а в космос. Я ж бачила, ти навіть пін-код не вводила. Просто моргнула в телефон і гроші тю-тю. Мамо, це Face ай ді. Він мене по обличчю впізнає. По обличчю? То він тепер з мене гроші знімає, якщо я на нього подивлюся? Андрію, забери в жінки телефон, бо ми без штанів залишимося. Вона на нього гляне, сотня пропала, моргне, п'ятсот нема. Мамо, заспокойтеся. Це надійно. Хочете, я вам роздрукую квитанцію на принтері? На якому принтері? На тому, що Андрій курсові друкував. Та там фарба така, що пальцем тернеш, і нема. А поштарка Галька ставить печатку чорнилом, яке сто років тримається. Воно як татуювання на совісті держави. А твій принтер. Тьфу! Ну, добре, добре. Але гроші вже пішли. Платити другий раз на пошті не треба. Не треба? А якщо вони по дорозі загубилися? Інтернет же безпровідний, а раптом вітер подув, і твій платіж до сусіда Петра залетів. І я тепер за Петрове світло заплатила, а він сидить, телевізор дивиться і сміється з дурної Стефи. Мамо, платежі вітром не здуває, це ж по кабелю йде, по оптиці. По оптиці. Ой, діти, діти, горе мені з вами. Ти, Олю, може, і розумна, але життя не знаєш. Папір – це сила. Папір – це броня. А твій телефон сьогодні є, а завтра впав у відро з помиями, і все. Нема доказів. І сиди потім при свічках, розказуй онукам про зелену галочку. Так, Олю, друкуй мені ту твою електронну квитанцію. І дай сюди ручку. Навіщо, мамо? Я сама на ній напишу «оплачено» і розпишуся. І не дай Боже, Василь, контролер, скаже, що не бачить грошей, я йому твій телефон до лічильника ізолентою примотаю, хай дивиться, поки батарейка не сяде. І щоб наступного разу без мого дозволу ніяких пік-пік. Я хочу бачити, як Галька кулаком по столу гупає. Мені від того звуку на душі легше стає, ніж від твоїх смузі. Добре, мамо, домовилися. Наступного разу йдемо до Гальки. Тільки вдягайте гумові чоботи, бо там грязука. Вдягну. Зате буду з квитанцією, як людина, а не як віртуальна голограма. Іди друкуй, аферистка цифрова. І кешбек свій перевір, може там хоч на сірники капнуло. Бо світло нині дороге.
Андрію, Олю, чуєте? Автолавка приїхала, сигналить, як скажена. Мамо, ну чого ви так кричите? Хай собі сигналить, ми що, хліба не бачили? Якого хліба? Тож Василь з району приїхав, у нього цукор по акції і скумбрія копчена. Біжіть, тримайте його, бо зараз Галька все розкупить, вона як комбайн все гребе. Мамо, вдягайте капці, я піду ворота відкрию. Стій, чекай, біда. Що сталося? Гроші, гроші в банці, а банка в гречці, а гречка в коморі на верхній полиці. Я ж не встигну. Поки я ту банку дістану, поки кришку здеру, Василь вже поїде в сусіднє село. Андрію, дай готівку. Немає, мамо. Я вчора все на заправці витратив, тільки на картці лишилося. Йой, лишенько. Цукор пропадає. Скумбрія пливе до Гальки в рот. Олю, у тебе є паперові? Немає, мамо. Тільки телефон. От і молодь. Ходять, як жебраки з пустими кишенями. Ну все, пропало. Ідіть, скажіть Василю, хай їде. Будемо чай без цукру пити, як в тюрмі. Мамо, не панікуйте. Ходімо. Василь сучасний дядько. Домовимося. Про що ти з ним домовишся? Він за дякую і лушпиння від цибулі не дасть. Йому гривню треба. На вулиці. Біля машини з продуктами стоїть черга. Добрий день, дядьку Василю. Мамі мішок цукру і дві скумбрії. Найкращі. Олю, ти що робиш? Чим ти платити будеш? Очима кліпати? Василь в борг не дає, в нього зошит чорний є. Я там не хочу бути. Тихо, мамо. Дядьку Василю, термінал працює? А як же? Працює, красуне. Прикладай. чотири джі ловить, тож прорвемося. Стефанія завмерла, відкривши рота. Василю, ти що, теж з ними? Йой, ти ж порядна людина, салом торгуєш. Навіщо тобі та чорна коробочка? Прогрес, Стефанія Петрівно. Готівку рахувати довго, руки жирні, а тут пік і готово. Та й здачі шукати не треба. Звук – пік. Оплата пройшла. Тримайте чек, Петрівно. Скумбрія свіжа, ще вчора плавала і сміялася. Наступного вівторка буду. Василь поїхав. Стефанія стоїть посеред дороги з мішком цукру і рибою, дивлячись услід машині. Купила. Олю, ти бачила? Він взяв. Він віддав цукор за пік-пік. Світ перевернувся. Галька бачила? Ні? Слава Богу. Мамо, а знаєте, чим я заплатила? Чим? Душею? Ні. Тими ста гривнями кешбеку, що назбиралися за місяць. Пам'ятаєте, я казала? Безкоштовна ковбаса. Тільки вийшла безкоштовна скумбрія. Стій.
Чекай, ти хочеш сказати, що ця риба нам нічого не коштувала? Тобто мої гроші в банці цілі? Андрієві цілі? А це з повітря впало? Ну, виходить так. Банк подарував. Стефанія Петрівна подивилася на рибу, потім на Олю, потім на небо. Олю, а ну дай я тебе поцілую. Мамо, обережно, риба жирна. То нічого. Слухай, якщо цей твій кешбек дає таку рибу на дурняк, то хай буде. Я згодна. Це ж виходить, що ми систему надурили. Вони там думають, що ми тратимо, а ми заробляємо. Ну, майже так. Так, діти, слухайте наказ генерала. Олю, той додаток мені в телефон постав, будемо збирати той бек. Але. Що але, мамо? Гроші з пенсії я все одно зніму і в банку покладу. Бо інтернет інтернетом, а кінець світу, а у мене ні світла, ні цукру. А так банка є, душа спокійна. А за твій кешбек будемо дідові пива купувати. Хай дід за рахунок банка гуляє. Домовилися, мамо? І Олю. Що? Тому Василю наступного разу скажи, хай ще й термінал на ковбасу налаштовує, бо я відчуваю, що мені цей пік-пік починає подобатися. Особливо, коли на халяву. Ходімо чай пити, цифрові ви мої. От така, діти, у нас вийшла фінансова пригода. Бачите, що життя показує. Молодість думає, що швидко, то найкраще. Оля заплатила за цукор отим пік-пік, гроші полетіли, як ластівки, і натомість принесли кешбек. Цілу скумбрію на дурняк. Але й Стефанія не дурна. Вона теж зрозуміла, що халява – то добре, і навіть почала вчитися, як отой бек збирати. Бо якщо дають, то чому ж не взяти? Це ж не крадене, це ж банк сам на блюдечку приносить. Але головну свою правду вона не забула. Телефон – то добре, телефон – то швидко, але коли на душі тривога, коли світло мигає, а на вулиці дощ, рука сама тягнеться до трилітрової банки. Бо то спокій. То броня від хакерів і інфляції. І це, мої дорогенькі, і є наша українська мудрість. Мати в кишені телефон, щоб швидко розрахуватися, але тримати під матрацом резерв. Бо прогрес прогресом, а гречка гречкою. Головне, щоб і пік-пік був, і гроші в банці не переводилися. Ну що, мої хороші, я вам тут усю правду матку розказав про гроші. А тепер ви мені скажіть, тільки по-чесному, де ви свої гроші ховаєте? В банку, в банці під квасолею, чи, може, теж їх в телефони качаєте? І чи вірите ви в той кешбек? Чи для вас це теж сир для другої миші?
Пишіть мені в коментарях, діду Олексі буде цікаво почитати, як ви там на старості років фінансами керуєте. А щоб не пропустити нові колоритні і смішні оповідки про наше сільське життя, то робіть ось що. Поставте лайк під цим відео, то мені буде як мед на серце. Підпишіться на канал Дід Олекса розказує, нехай наша родина росте. І поділіться цим відео з сусідами, хай теж знають, як той цукор з повітря отримати. Дякую вам, що додивилися до кінця. Будьте здорові, багаті і щоб у вашій банці ніколи не було порожньо. До зустрічі, мої рідненькі!